Отримайте промокод, який діє до кінця 2024 року, щоб взяти вам позику з знижкою 1,2% на повторний кредит. Це тоді, коли вам вже пропонували кредит, ви вже взяли, оформили на сайті в опису до цього відео, прорахували, подивились, що вас влаштовує платіж, і скористалися нагодою як клієнт і взяли акційну позику при першому зверненні. Але знову з'явилося бажання. Знову ви пішли на сайт і дивитесь, що платіж трішки вище, ніж ви очікували. І це відео дає вам підказку, як застосувати варіант. Цей варіант – це знижка, яка надає зараз дисконт. І ви, якщо в опису до цього відео застосуєте промокод від партнера кредитора «Є-Гроші», отримуєте знижку на другий та наступні кредити 1,2% ставку кредитування. Цей промокод дійсний рівно до кінця цього року. Ставка 1,2% надається з застосуванням даного промокоду на сайті, в якому ви його і введете, для того, щоб ви користувалися. Користуйтесь, економте, якщо є така можливість. І гроші хай будуть у вас завжди. Всього найкращого і будьте здорові!